Квітка бавовни. У музеї транспорту вінничани валяли прикраси з вовни. Інна Іванівна разом з онукою Лізою прийшла на майстер-клас. Озброївшись ножицями, вирізають кружечок з тканини для майбутньої квітки. Зізнаються, таку прикрасу роблять вперше.
Ми почали робити з цього матеріалу білого. Спочатку такий кружечок вирізали, а тепер такі листочки. І у нас повинна така квіточка получитися бавовна.
Організаторка майстер-класу уважно контролює весь процес та допомагає кожному учаснику.
Ниточку сильно поки що не затягуйте, щоб у вас вузлик не виліз знову на наступну сторону.
Корпить за виготовленням квітки і ця дівчина. Творчі майстер-класи полюбляє, однак такого досвіду ще не мала, каже, цікаво.
Коли побачила об'яву, так думаю, хоч було написано, що для дітей, <laughs> але мені теж захотілося спробувати.
Нині бавовна стала яскравим символом та мемом цього року та запам'яталась усім нам більше, ніж просто рослина.
І знаєте, я теж думала, ну думаю, може із-за того, коли обстрілюють оцей взрив, і він такий здоровезний, як квіточка з бавовни. Може, це воно і є. Я ж думаю, воно приведе у нас до перемоги, до нашої. Дай Бог, щоб так було.
Майстер-клас організувала громадська організація «Екотворчість» за підтримку Офісу туризму. Частину поробок планують продати, а виручені кошти задонатити на Зе Се У.
Частину е, видають на донати, також наші майстрині організовують майстер-класи. Е, теж ми видаємо частину коштів, е, донатимо і волонтерам допомагаємо, і військовим допомагаємо. Е, наша організація проводила ярмарку в Мегамолі, і ми збирали кошти на наш військовий госпіталь. Ось тільки вівторок зробили фотозвіт, що нам вдалося придбати. Спідню білизну, смаколики, рушники, простирадла, те, що просили по списку медсестри.
У Вінниці в рамках арт-клубу «Твори з Байві» загалом відбудеться п'ять майстер-класів від місцевих майстринь. Вік учасників від п'ятнадцяти років і старше, тож усіх бажаючих чекають щосереди о шістнадцятій годині в музеї транспорту.